Вас вітає Центр навчання «Проком». В цьому відео ми подивимось, як створювати договори кредитів, депозитів, як за ними вести розрахунки та як будуть формуватись проводки в документах за такими договорами. Спочатку можливість використовувати договори кредитів та депозитів потрібно включити. Переходимо до розділу НДІ і адміністрування, шукаємо підсистему казначейство і взаєморозрахунки. І тут повинен бути відповідний прапорець, що ми використовуємо договори кредитів і депозитів. Далі відкриваємо розділ «Казначейство». Тут у нас є групування фінансові інструменти і, відповідно, список договори кредитів і депозитів. Створюємо з вами договір. У мене він створений, подивимось, що потрібно зазначити при створенні такого договору. У мене договор на кредит, у нього найменування кредит. Характер договору кредит або позика отримана. Тип договору у мене кредит у банку. Далі, на вкладці розрахунки ми з вами зазначаємо, який ліміт суми траншів, тобто скільки нам банк згоден виділити грошей. Ну, у мене в прикладі 30 тисяч. Ми з вами зазначаємо, коли відбудеться перший транш від банку. У мене 1 січня. І сума траншу у мене буде одна 30 тисяч. Останній платіж ми хочемо зробити по кредиту 1 квітня. Тобто беремо кредит на 3 місяці, ну або 90 днів. Сума відсотків так само зазначаємо, якщо у вас відсотковий кредит. У мене ось процентна ставка 5% і відповідно суму відсотків я зазначила, що повинна сплатити 1500. Далі, на вкладці «Облікова інформація» ми з вами зазначаємо статті руху грошових коштів. Тобто, як це буде у нас в аналізі потім виглядати. Так? Надходження – це у мене кредит, основний борг у мене погашення кредиту і відсотки погашення кредиту. Ви можете створити іншу для відсотків статтю руху грошових коштів, наприклад, погашення відсотків. Це вже на ваш розсуд. Далі ми встановлюємо з вами статтю витрат, за якою будемо нараховувати відсотки на кредит. У мене це банківські послуги. У вас стаття витрат може мати іншу назву і, відповідно, регламентований облік, рахунок витрат, на який ми будемо відносити нараховані відсотки, у мене 92. Крім цього, ми з вами зазначаємо графік. Це гіперпосилання варіанти графіків. Прописуємо так, що ми отримуємо з вами 1 січня транш 30 тисяч. Він може бути не один, наприклад, 1 січня вам надходить 30 тисяч, потім ще 15 січня якась сума. Це все тоді потрібно додавати. Ну, у мене буде транш 1. 30 тисяч ми отримали, ось перший транш 1 січня я отримала, останній платіж хочу зробити 1 квітня.
Далі оплати. Я прописую графік, коли я буду погашати цей кредит. 1 лютого, 1 березня і 1 квітня я буду сплачувати по 10 тисяч суму основного боргу. Ну і плюс суми відсотків. Так само я буду сплачувати помісячно. Крім того, нарахування відсотки я повинна так само нарахувати кожен місяць по 500 гривень. Ось я буду їх нараховувати. Це графік. Крім того, в договорі для проводок нам потрібно зазначити на вкладці «Облікова інформація» ще групу фінобліку розрахунків. Тобто, як же ж будуть у нас формуватись проводки? Ну, у мене група має назву «Розрахунки з іншими кредиторами». Ви можете її назвати «Розрахунки за кредитами». Це на ваш розсуд так само. Головне прописати рахунки. В цій групі, так, коли ми створюємо групу, для чого використовується така група розрахунків? Вона у мене використовується для розрахунків з кредиторами за кредитами, позиками. І прописуємо, на якому рахунку буде борг. У мене це 501, на якому рахунку відсотки і на якому рахунку комісія, якщо є комісія. У мене договір без комісії. Договір створили. Тепер дивимось документи банківські. Це наше казначейство, безготівкові платежі. Отримала я транш від банку, тобто кредит. Ось 1 січня 30 тисяч. Операція у мене надходження за кредитами і позиками. 1 січня я отримала 30 тисяч. Дивимось розшифровку платежу. У мене є договір, так, кредиту, позики, кредит, який ми створили. Сума взаєморозрахунків 30 тисяч, стаття руху грошових коштів, кредит. Ну, це все, як ми в договорі зазначали. Дивимось з вами проводки. Це 311, тобто, ну, кореспонденція 311 дебет, нам гроші зайшли в кореспонденції з 501 рахунком. 501 – це у нас довгострокові кредити банків у національній валюті. Може, у вас буде інший рахунок якийсь. Далі я вже заплатила. Так, ось 1 лютого частину кредита я заплатила, ось 10 500. 10 500 заплатила банку, операція у мене оплата за кредитами і позиками. Розшифровку дивимось. У мене є договір, так, мій кредит, але основний борг 10 тисяч я плачу, плюс я плачу відсотки 500, так? Ну, так як повинна за графіком оплатити. Стаття руху грошових коштів, погашення кредиту. Дивимось з вами проводки. Тут ось 501 рахунок так зменшується. В кореспонденції з 311, ну це з нашого банківського рахунку ми сплачуємо повернення кредиту позики, тобто 10 тисяч частину основного боргу, плюс 500 гривень оплата відсотків. Оплата відсотків тут йде знову таки кореспонденція з рахунком 6841. 6841 у мене це розрахунки за нарахованими відсотками.
І на цей рахунок я відсотки повинна нарахувати. Це знову таке казначейство, там, де наші з вами фінансові інструменти. Ось тут нарахування за кредитами і депозитами. Ось я нарахувала відсотки, так, 500 гривень. Ось проводка у нас з вами буде, це дебет 92-го рахунку, тобто за статтею витрат банківські послуги, яку ми встановили з вами в договорі, що за цією статтею витрат будемо нараховувати відсотки. Ну і ось в кореспонденції з цим рахунком 6841, тобто він закривається. І тепер дивимось звіт. З розділу казначейства, звіти по казначейству. План-фактний аналіз, так? Договір у мене кредит. Давайте дату, наприклад, 1.01, якщо дивитись на 1 січня. Тобто тут, бачите, дата більше або дорівнює. Все, що відбувалось більше дати 1 січня. Дивимось, ось у мене план. Це план. Так, тобто я повинна отримати транш 30 тисяч, повинна оплатити помісячно, бачимо, що кожен місяць я повинна сплачувати по 10 тисяч, лютий, березень, квітень. Основний борг плюс відсоток, 500 гривень відсотки. Так, це план. Далі дивимось з вами вже факт. Факт. По факту я отримала 30 тисяч і оплатила вже 10 тисяч основного боргу, частину, так, і плюс 500 відсотків. Це факт. Плюс я фактично вже нарахувала. Нарахувала оці 500 гривень, це наші відсотки. Тобто відбулись по відсоткам і нарахування, і оплата. Так, ось нарахування відсотки і оплата відсотки. Основний борг не нараховується, ми його просто сплачуємо. І бачимо відхилення, тобто відхилення у нас тут ми ще винні 20 тисяч, так, 10 тисяч, коли тут в березні, і 10 тисяч в квітні. Ну і плюс відсотки. І так само в березні і в квітні ми відсотки повинні ще нарахувати будемо. Це все. Не забувайте встановити вподобайку під відео і чекаємо вас на наших курсах. До зустрічі!